В даному відео я вам розповім, як створити свій індивідуальний пензель по своєму шаблону, по своєму малюнку, і так само розповім вам деякі фішки цього інструменту. Ось я підготувала для вас декілька картинок, ми почнемо з оцієї. Для того, щоб почати створювати пензель, нам потрібно якийсь макет або потрібно самому намалювати щось. Давайте я вам покажу спочатку, як на своєму малюнку це зробити, можливо, вам це знадобиться, а потім покажу, як із картинки зробити пензель. Дивіться, у нас тут є жорсткість, у нас тут є розмір і у нас є ось такі списки, де багато різних можуть бути пензлів за замовчуванням вже. Можуть бути, можуть не бути. Ось собі я створювала пензель для того, щоб робити цікаві відео до після. Ось він такого розміру, вигляду має. Він не має можливості змінювати жорсткість, він просто як малюночок, він має тільки можливість змінювати розмір. Ось розмір ми можемо змінювати. Так. Прибираємо активність, десь тицяємо. Окей. І е, потім ми можемо змінювати розмір квадратними дужечками. Не е, виходило в мене змінити розмір, тому що в мене ось тут була активна, е, активне віконечко, і через то воно вписувало туди. Е, давайте я візьму звичайний пензель, ось е, розмір, жорсткість, в принципі, е, чорний колір. Ось так от він виглядає. контрол зет. Як ми можемо намалювати свій індивідуальний пензель? Наприклад, нам потрібно якийсь, можливо, для промальовки волосся. Беремо обов'язково, щоб якість була хороша, робимо не манюсінькими розмірами. Ми можемо потім при використанні зменшувати. Для того, щоб промальовувати волосся не одним мазком, нам потрібно декілька таких пензлів. Наприклад, ми будемо працювати ним в Dodge and Burn, або просто брати колір волосся ось на оцю палітру і потрошку промальовувати, якщо десь є якісь прогавини. Ми ставимо е, пензель контрол зет, обов'язково жорсткість на сто відсотків, щоб пензель у нас був не просто якимось незрозумілими е, тицялками, а саме малював волосинки.
Ми можемо ще десь змінити трошки розмір, поставити ось тут. От. Можемо ще змінити розмір і ось тут поставити, тобто, щоб воно промальовувало непогано, об'ємно і цікаво. І з цієї сторони, і ось так от малюємо декілька ось таких от. Ну, тут не, не бачу сенсу малювати. Тобто ось тут, дивіться, прогавина є, малює. По ось цим прогавинам я, мабуть, ось цей трошки отак вбок намалюю. Тобто, якщо ми в цю будемо сторону малювати, так само не будуть намалю... накладатися одні ем, волосинки на інші, дуже сильно не буде створювати якогось дисбалансу. Для того, щоб нам ось цей малюнок зберегти в пензель, нам потрібно зайти в редагування і визначити пензель. Називаємо його тим ім'ям, яке буде вам зрозуміле, коли ви його будете використовувати. Я назву його волосся. Окей, дивіться, в мене вже створилась, е, створився пензель, і я можу ним, дивіться, я можу зменшити розмір і промальовувати хоч в одну сторону, дивлячись, як мені потрібно. Можу ще зменшити. Тобто тут ви вже дивитесь, як вам зручно, що ви хочете ним робити. Можете по-іншому розташовувати пензлики, можете робити ці цяточки, можете робити їх одного розміру, і тоді у вас будуть промальовуватися ось ці полоси більш красивіше, можете розмір між ними робити більший. Як його знайти? Натискаємо правою кнопкою миші, дивіться, в мене вже з'явилося воно внизу. Тобто воно з'являється знизу, внизу ось цих всіх пензлів. Ви можете тут змінювати перегляд. Ви можете ось тут зайти і, наприклад, навіть кінчик пензля вставити, бачите? Тобто ось можете збільшити і будете бачити не тільки мазок, а і як він виглядає. Тобто ось тут по налаштуванням можете собі налаштувати цей пензель і е, далі користуватися ним вже як індивідуальним. Далі ми можемо е, потім обирати і кольори. Давайте я колір оберу, насиченість на максимум. І колір хай буде червоний. І так само, бачите, малювати і кольором. Тобто, якщо вам потрібно брати на каштанове волосся промальовувати, ви обираєте піпетку, тикаєте на волоссячко, якого кольору воно вам потрібно промальовувати, і малюєте, ось бачите, ось тут вибрався чорний, якщо я піпетку візьму, тицну на червоний, воно буде тицятись на, промальовувати тим кольором, який ви обрали.
Таким методом можна непогано промалювати десь якісь прогалини у волосічки, у зачіски. Ще можна створити свій пензель із якогось малюнку. Дивіться, ось кошеня, яке я вам показувала попередньо. Контрол плюс, трошки ближче наближу. Картинка не досить гарної якості. Ми зараз її через Camera Raw трошечки покращимо. Давайте я подивлюся, який тут розмір. Цю картинку я взяла з інтернету. Бачите, вона ось манюсінького розміру. Ми зараз його покращимо. Контрол нуль. Якість не дуже хороша, тому ми переходимо в фільтр Camera Raw. Для того, щоб трошечки, бачите, покращити якість. Давайте перейдемо в деталізацію. Ось так от зменшимо шум. Переведемо, окей, переведемо обов'язково в чорно-білий, щоб він був без якихось кольорових домішків. Об'єдную я всі шари. І для того, щоб прибрати ось ці ем, мазочки по контуру, ми можемо або білою, е, білим пензликом звичайним промалювати. Давайте ось цей пензель я виберу. Наприклад, взяти просто білий пензель і по контуру промалювати, або спробувати розмиття по поверхні, якщо воно вам розмиє. Е, такі малюночки можна розмивати по поверхні. Зараз ми трошечки спробуємо, тобто я ось швидесенько пройшлася. Можливо, десь необережно, але вже як вийшло. Переходимо в фільтр, розмиття, розмиття по поверхні, і тут можемо регулювати. Бачите, ось радіус збільшила, і у мене ось ці всі ось тут пропали промальовані. Тобто ви можете це зробити або само, самі промалювати, або ось таким методом. І тепер, коли у нас цей малюнок чорно-білий, ви бачите, що тут не просто один колір чорний, що тут є світло-сірий, середньо-сірий і чорний. Але ми все одно переходимо в редагування. Щоб створювати пензель, нам потрібно, щоб у нас було чорні пікселі або відтінки чорного, чорний, сірий, світло-сірий, тобто такі відтіночки на білому. Визначте стиль пензля. І в мене картинка названа нуль один, воно мені пропонує нуль один. Я нажму, напишу кіт просто. Окей, і в мене, дивіться, вже створився пензель. Якщо я перейду на свій Попередній документ, я ось можу його поставити. Досить непогано. Так само ви можете обрати, наприклад, так, оберу зараз круглий пензель, мені так зручніше, і зменшу розмір його, щоб вам було не так ем, наляпано показано. Пензлі можна робити із отаких рамочок. Якщо ви створюєте якісь колажі, працюєте з фотокнигами, тобто вони дуже прикольно будуть вам допомагати оброблювати якусь навіть фотографію в вашому шаблоні. Так само можна ось такі всякі штучки, дуже зараз модно малюють, роблять фотокниги, наприклад, шкільні із малюнками типу як на дошці намальовано, тобто можна в інтернеті скачати ось такі всякі розмальовочки, не самому вручну малювати, а потім, потім просто на шаблон пензлями різного розміру робити такі всякі різні малюнки. Але, крім того, що у нас можна ось такі із таких фотографій робити пензлі, ми можемо із просто фотографії зробити. Якщо, дивіться, у нас тут на білому фоні дитина, на циклорамі або це просто фон, але більш за все за циклорама і лежить якась плівочка, щоб він не замазав цей фон. Ми можемо зайти у Camera Raw і підкоригувати, наприклад, зробити трошечки коригування по світлу, прибрати ось ці е, грязні частини. Ну, якось, може, це жорстко дуже виглядає, але не дуже сильно хочеться з ним довго гратися. Окей, зараз я трошечки X змінюю е, колір, підмалюю. Ага, у мене тут контрол Z. Дуже сірий. Давайте повернемося в фільтр Camera Raw, в світло, ось так от перейдемо, щоб у мене було максимально білого. Це вже набагато краще, по контуру я тут можу пройтися, де в мене віньєтування темне, і трошечки промалювати, щоб у мене в подальшому не було ось цих от темних цяток на пензлі. Тобто, якщо ви робите з фотографії на білому фоні зі своєї, обов'язково це все враховуйте, тому що ось ці частини, які десь темні на кутах у вас будуть, вони також будуть додані в пензель. Створюємо Ч Б шар і тут вже коригуємо, що вам потрібно десь світліше, десь темніше. Ось ці малюнки можна світліше зробити, джинси можна, якщо я сильно освітляю, бачите, воно і через якість робиться квадратиками. Я цього не дуже хочу. Тобто тут ви вже коригуєте насиченість свого малюночка.
Так, руця також почала червоніти сильно, темніти. Ось так от, наприклад, об'єдную я все у один шар, об'єднати видимі або Shift-Ctrl-E. В мене тепер один шар, я переходжу в редагування і визначити стиль пензля. Натискаю, пишу дитина. Окей, і дивіться, в мене такий самий хлопчик, так, чорний колір обираємо, хлопчик з'явився. Ем, якщо, дивіться, тут пензель, він якось виглядає трошечки якість, бачите, тобто, ну, якщо ви своє фото, це я фото взяла з інтернету, якщо ви своє фото візьмете е, хорошої якості, тоді і пензель буде хорошої якості. Так само ви можете, давайте на, і по історії пройдусь, так, приберу. Ем, або давайте я перейду краще в оцей, пройдусь по історії, щоб він був чистенький. І, наприклад, дивіться, можна поставити на непрозорому шарі цей пензель чорним кольором, потім перейти у градієнт, наприклад, де він у нас знаходиться, помінялись трошки, мабуть, його взагалі прибрали, ми можемо його ось тут от, е, взяти, незручно, звісно. Наприклад, домалювати якийсь колір, або, наприклад, навіть зробити свій колір. І ось таким методом плюс якесь, якесь накласти режим накладання. Тобто він візьметься кольором. В мене є ось тут, наприклад, шоколадний градієнт, Ctrl, затискаю Alt і прив'язую цей шар до свого шару. І можу тут коригувати. Непрозорість, наприклад, скоригувати, давайте на сто відсотків. І змінимо якісь кольори. Режим накладання. Ну, тобто ось такого методу можна так само підфарбовувати, якщо в звичайному режимі накладання ось таким методом промальовується. Можна, так як я колись показувала в одному із уроків, створюємо пустий шар, через Alt прив'язуємо його до нашого пензлика і ручками промальовуємо наш пензель. Я беру просто звичайний пензель, жорсткість середню, щоб у мене не сильно розмиті краї були. І дивіться, я беру, наприклад, колір, хай буде ось такий, промальовую Наприклад, по джинсам. Це вже потім, дивлячись від тої задачі, яка вам потрібна. Якщо вам, наприклад, ту рамку треба розділити по кольорам, тобто такого методу. Дивіться, в мене тут е, ніяких ще режимів накладання немає, я можу потім пройтись і е, змінити якісь ці режими, погратися, подивитися, е, щось поміняти. Але ось таким так само методом можна це все робити. Наприклад, ось змінила непрозорість, вже підмалювала, трошечки розмалювала свій пензель. Якщо шар прив'язаний, то як би ми пензель не... Ага, контрол зет, мабуть, надо, він прив'язаний тільки до цієї частини. Так, виділяємо контрол і шар і можемо переміщати так. контрол шар, тримаємо контрол і можемо переміщати наш, е, наш пензель, наш об'єкт. Або контрол джей в одну папочку, в одну групу, і е, якщо у вас тут автовиділення стоїть, прибираєте його, тому що воно шар виділяє певний, і так само можна це все переміщати. Давайте я вам покажу ще декілька е, інструментів, декілька не інструментів, а декілька фішок цього інструменту. Е, обираю пензель і оберу, де в мене тут котик, на ньому добре видно, і він, е, в принципі, непоганої якості. Е, що можна робити із самим пензлем? Ось у мене є пензл, пензлик, у нього є свої налаштування. Коли я натискаю правою кнопкою, я можу змінювати, якщо він круглий, давайте я на круглому покажу. Якщо він круглий, я можу змінити його форму, і я можу його розвернути. Бачите, він у мене розвертається. Комусь для деяких цілей це, можливо, буде потрібно для якоїсь роботи. Частіше я користуюся в редагуванні ось цим пензликом круглим, але якщо вам досить, якщо вам потрібно робити якісь овальні ось такі промальовочки, то досить непогано. Якщо, наприклад, я промалювала і мені потрібно щось швиденько витерти, я можу, не шукаючи ось тут гумку, можливо, я нею взагалі не користуюсь, зайти в очищення. Давайте я на новому шарі контрол зет.
На пустому шарі промалюю ось так от, зайти в очищення, тому що на фоновому шарі у нас не працює це. І таким же ж самим розмиттям, наприклад, промалювати і витерти наш пензель. Це досить класно, не потрібно підбирати якесь нове розмиття на гумці, і щоб у нас краї були однакові. Ви собі підтираєте, у вас, якщо якесь є певне розмиття, воно залишається з усіх сторін. Це досить класний і, і цікавий, цікава фішка по режимам накладання. Так само ви можете, якщо ви промальовуєте білим і, наприклад, у вас режим накладання затемнити множення, ви по темним ділянкам білим цим промальовувати майже не будете, ви його майже чіпати не будете. Тобто, якщо вам десь щось потрібно так само підмалювати. Повертати інструмент можна. Давайте я повернуся до нашого котика, щоб вам було наглядніше. Якщо у вас розташування цього пензля не таке, як вам хочеться, вам хочеться його повернути, але робити це не тицяти і через трансформування, ви можете це зробити стрілочками на клавіатурі. Тобто ось ці чотири стрілки вверх, вниз, вправо, вліво, вони вам дадуть можливість перевертати ваш інструмент. Квадратними скобочками ви збільшуєте дужечками, а саме стрілочками ви перевертаєте свій е, пензель вправо, вліво чи куди вам зручно. Так само, якщо вам потрібно по пензлям швидесенько пройтися, щоб не сильно, да, десь обирати, ви можете це робити. Вікно. Давайте виберемо ось пензлі. В мене з'явився ось інструмент. І для того, щоб між цими інструментами обирати, ось так от, щоб швиденько, наприклад, у мене тут їх дуже багато, наприклад, ось так от. Щоб швиденько, наприклад, обрати, я збільшу розмір, щоб ви бачили пензель, щоб швиденько передивитися, наприклад, якщо у вас тут нема мініатюр, ви не сильно дуже це розбираєтесь, ви можете це робити. Так, ось так от пере... переклацнула вниз хочу. Наприклад, інструментами B вверх воно крутиться, і інструмент на кнопці U, він так само переміщається по нашим пензлям. Тобто ви так швиденько можете собі підібрати той пензлик, який вам потрібний.
Ось такі е, невеличкі і цікаві функції є у цього інструмента пензель. Якщо вам відео було цікавим і корисним, буду вдячна вам за підписку і за клас. Це дасть мені натхнення записувати для вас більше цікавого і корисного.